Кіану Рівз, Береніс Бежо, Жюльєттт Бінош, Єлена Анайя, Розі де Пальма, Маріса Паредес. Ось лише деякі з-поміж кінозірок, що приїхали до Ліона на кінофестиваль «Люм'єр», аби віддати шану іспанському режисеру Педро Альмодовару.
Voilà ma déclaration d'amour.
Педро, любий мій, ось тобі моя декларація любові. Я роблю її французькою мовою, так воно романтичніше.
Je t'aime.
Je te adoro, Pedro, je te idolatro, tú lo sabes.
Педро, я тебе обожнюю, ти мій ідол, ти ж знаєш.
Viva Pedro y viva el cine.
Хай живе Педро, хай живе кіно.
Bueno, debo agradecer a todo el mundo que hace posible este festival, especialmente al público de Lyon, que llenan las salas.
Я хочу подякувати тим, хто організовує цей фестиваль, і ліонським глядачам, які заповнюють кінотеатри.
Eso es verdaderamente. ¡Ah! Merci beaucoup.
Лауреат премії «Оскар» Педро Альмодовар зняв, починаючи з 80-х років, 19 фільмів і є найвідомішим іспанським режисером у світі поруч з Луїсом Бунюелем. Спеціальну нагороду кінофестивалю «Люм'єр» за загальний внесок у кінематограф започатковано 2009 року. В попередні роки її лауреатами стали Клінт Іствуд, Мілош Форман, Жерар Депардьє, Кен Лоуч та Квентін Тарантіно.